Доброго дня, я Старіковський Максим Володимирович, лісист десятого класу П Л Н Т У К П І міста Києва. Та зараз я хочу продемонструвати вам свій е, проект на тему навчальний три D додаток P C Tycoon. двадцять перше століття – це століття гаджетів, найрозповсюдженими з яких є комп'ютери. Немала кількість користувачів П К не знає е, та не розуміє принцип роботи комп'ютера, наприклад, що таке процесор і як він працює. Я розробив додаток з метою, щоб такі люди зрозуміли принцип роботи системного блоку комп'ютера, дізналися про те, як і з чого він складається, та також про його компоненти. Створив я додаток у середовищі Unity три D. Unity – це багатоплатформовий інструмент для розробки відеоігр і застосунків. При вході в Unity нас зустрічає декілька вікон. Е, сцена, де ми розміщуємо та коригуємо об'єкти, як звичайна сцена в якихось три D-редакторах чи просто застосунках. Е, інспектор, де ми додаємо до об'єктів властивості, Project, де зберігаються файли гри, ієрархія, де є список об'єктів на сцені, та вкладка Game, де можна перевіряти, як грається. Одним із основних задач створення проєкту стали створення два D-інтерфейсу, переміщення та поворот об'єктів. Це було доволі складно зробити, бо ця гра в нас з інтерфейсом два D, то потрібно було заборонити переміщення по осі Z. Та також перевірка за координатами, бо без цього ми не зможемо перевірити, чи правильно зібрав користувач комп'ютер чи ні. В Unity три D у вікні інспектор можна додавати компоненти до об'єктів, так звані властивості. При створенні свого додатку я використовував багато цих компонентів, таких як Box Collider, котрий дозволяє додавати фізичні рамки до об'єктів, Rigid Body, що додає до об'єктів фізичні властивості, наприклад, гравітацію, або відключає її. Компонент Button дозволяє додавати до кнопки дизайн та функції по натисканню, та також скрипт, який додає до об'єктів е, прописані вручну властивості. Ще слід виділити компонент Image, котрий дозволяє редагувати та форматувати зображення. Додаток P C Tycoon наочно ілюструє принцип роботи системного блоку комп'ютера та дозволяє користувачам безпечно, не турбуючись про пошкодження, підключити всі складові комп'ютера на своє місце до системного блоку. Я вважаю свій проєкт доволі е, практичним, бо якщо користувач захоче зібрати сам комп'ютер і замовить якісь дорогі деталі, та не знає, як складати комп'ютер, він просто зіпсує ці деталі і будуть гроші на вітер. Та якщо він пройде цю гру, в нього вже буде е, опит, та він правильно збере комп'ютер та без пошкоджень.
Е, в додатку P C Tycoon у користувача є початкова кількість грошей, котру він повинен вкластися при збірці комп'ютера. Коли користувач збере комп'ютер, він заробить більшу суму грошей та зможе покупати більш дорогі та потужніші складові П К. Додаток вважається нескінченним, метою якого є зароблення якомога більшої кількості грошей. При вході в додаток нас зустрічає сцена, початкова сцена, головне меню, де містяться системні кнопки з коригуванням звуку, перед, е, можна там вийти з гри та також передивитися управління або ж підсказки. Та найголовніша кнопка в нас старт, при натисканні якої гра почнеться. При натисканні на кнопку старт нас перекидає на іншу сцену, сцену з покупками, де ми можемо оглядувати компоненти П К, дивитися їх властивості та додавати їх до кошику та покупати. При натисканні на кнопку «Готово», коли в нас кошик заповнений, нас перекидає на сцену, де ми, де ми повинні зібрати сам комп'ютер. Там ми його збираємо. Е, так, а зараз щодо самого додатку. Е, при вході в додаток нас зустрічає така сцена з системними кнопками та кнопкою «Старт». Е, за допомогою цих кнопок ми можемо прибирати звук, чи виходити з гри, або ж е, дивитися е, налаштування управління. Далі починаємо гру. Е, тут в нас є віконечко, де е, є список компонентів, при натисканні на котрий ми будемо бачити такі об'єкти. При натисканні на котрі ми можемо їх оглядати та дивитися інформацію про них. Е, можемо їх видаляти та відкривати корзину і саме покупати їх. Далі купимо якісь довільні об'єкти, але е, потрібно замітити, що всі компоненти потрібно купити. Е, тут в нас прогортається, і ми бачимо, скільки компонентів потрібно ще купити. Оперативна пам'ять, процесорний кулер та блок живлення. Далі починаємо збірку. Потім ми спавнимо материнську плату, ми на неї будемо саме перетягувати об'єкти та спавнимо процесор. За допомогою клавіш V A S D ми перетягуємо об'єкт, та за допомогою стрілочок ми його повертаємо. Е, е, ми поставили його на місце. Тепер відеокарта.
Відеокарта є. І оперативна пам'ять. Так. Вона також на місці. І за допомогою цієї кнопки ми можемо перевернути і подивитися, як зібраний комп'ютер. Та також важливо, ну, ми додаємо інші об'єкти, але ось так збираємо комп'ютер. Тож, дякую за увагу. Буду